Сьогодні ми будемо робити для вас огляд офісного приміщення психолога. Спочатку це був один суцільний простір, який ми розділили на зону прихожої, кухні і зону санвузла. Тепер давайте детальніше познайомимось з кожною із зон. В прихожій по праву руку ми розмістили шафу для одягу, в якій приховали колектор теплої підлоги, електричний щиток і Wi-Fi роутер. З лівого боку розмістили дзеркало і консоль, дуже зручна річ, можна поставити сумку, покласти ключі, а також є пуф, щоб була можливість перевзутися. Це наша кухня, в якій є все необхідне для офісного приміщення. Мийка, робоча поверхня, варильна поверхня. На ній дуже рідко готують, але краще її наявність, ніж відсутність. Мікрохвильова піч. Але, як на мою думку, самим важливим елементом на кухні є кавомашина, особливо якщо вона вмонтована. Холодильник. І закінчується кухня барною стійкою. Тут є можливість присісти і випити каву. А тепер запрошуємо переглянути санвузол. Санвузол ми проєктували такого розміру, щоб зручно розмістились унітаз, умивальник і душова. Так як це комерційне приміщення, при виборі плитки ми трохи дозволили собі гри з кольорами і поєднанням різних фактур. Тому тут поєднано три види плитки. На підлозі яскрава плитка терацо, яка переходить на інсталяцію. Основна плитка імітує камінь. Зона душової виділена цеглинками в приємному пастельному кольорі. Сантехніка у нас іспанського виробника Трес. А тепер детальніше давайте переглянемо робочий простір. А зараз ми з вами прогуляємось по терасі.